восьмого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року було прийнято закон тридцять дев'ять дев'яносто п'ять про внесення змін до пункту шостого статті дев'ятої Закону України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей щодо грошового забезпечення військовослужбовців, захоплених у полон або заручниками, а також інтернованими у нейтральних державах або безвісно відсутніх. Коротко про те, кому тепер буде нараховуватися грошове забезпечення та в якому відсотковому розмірі. Поки підпишіться, якщо не підписані, робіть чай, каву, а я вам розповім. Вже як багато, та й багатьом зрозуміло, що військовослужбовець має право скласти у письмовій довільній формі особисте розпорядження на випадок захоплення його в полон або заручником, інтернування в нейтральних державах або зникнення безвісті про виплату незалежного йому грошового забезпечення особам за його вибором, визначивши розмір частки таких осіб у відсотках. Справжність підпису військовослужбовця Збройних сил України, військовозобов'язаного резервіста на особистому розпорядженні засвідчує командир військової частини або сам нотаріус. У разі відсутності особистого розпорядження на випадок полону грошове забезпечення виплачується дружині або чоловіку, законним представникам малолітніх, неповнолітніх дітей, дітям із числа осіб з інвалідністю з дитинства, незалежно від віку, або їх законним представникам та батькам військовослужбовців, крім тих із зазначених осіб, які одержують від військовослужбовця аліменти, а також батьків, позбавлених батьківських прав за умови, що ці права не були поновлені. Таким особам рівними частинами виплачується частина грошового забезпечення, що в загальній сумі не перевищує п'ятдесят відсотків грошового забезпечення, визначеного після здійснення встановлених законом відрахувань. Також у разі відсутності особистого розпорядження грошове забезпечення виплачується повнолітнім дітям, рідним братам, сестрам, законним представникам яких є військовослужбовець. А, Таким особам рівними частинами виплачується частина грошового забезпечення, що в загальній сумі не перевищує двадцять відсотків грошового забезпечення, визначеного після здійснення встановлених законом відрахувань. В тому випадку, якщо суд визнає військовослужбовця померлим, то залишок суми включається до спадщини. Якщо вам щось не зрозуміло з того, що я вам перелічив, то звертайтесь в особисті повідомлення та записуйтесь на індивідуальну консультацію. Там я вам детально розповім та допоможу розібратися та оформити грошове забезпечення та багато іншого, що передбачено законодавством України. Дякую за увагу. До нової зустрічі!